Злив секретні дані й може попрощатися з посадою. Адміністрація президента США Дональда Трампа опинилася в центрі скандалу після того, як радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц випадково додав до чату адміністрації головного редактора видання The Atlantic, і той отримав доступ до конфіденційного групового чату в Signal, де високопосадовці обговорювали військові плани щодо ударів по хуситах у Ємені. Через це Волцу тепер ймовірно загрожує звільнення. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. Як повідомили американські посадовці виданню на умовах анонімності, американський президент вирішить це впродовж наступних днів. Однак у Білому домі закликають Волца піти у відставку самостійно, аби президент не опинився в поганому становищі. Ще один співрозмовник видання через випадкове долучення журналіста до секретного чату назвав Волца ідіотом. Втім, інше джерело «Політіко» заявило, що Трамп насправді вже обговорив із Волцем цю ситуацію, а тому в нього є підтримка. Водночас прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт сказала, що претензій до Волца стосовно інциденту Трамп не має. Мовляв, він, як і раніше, довіряє команді та не ставить під сумнів професійні здібності радника. До слова, сам Дональд Трамп згодом заявив, що свого радника після скандалу звільняти не збирається.
Нічого страшного, це лише невеличкий збій. Волц гарна людина, і він засвоїв урок.
Крім того, за даними видання, зараз проводять внутрішні розмови з учасниками чату, до якого потрапив журналіст Джефрі Голдберг. У ньому, зокрема, він став свідком обговорення ударів по позиціях єменських хуситів, яке тривало кілька днів. Тоді він дізнався, о котрій годині американські військові завдадуть удару, яке озброєння застосують та які саме цілі планують уразити, і оприлюднив ці переписки. Голдберг заявив, що Волц міг порушити кілька положень закону США про шпигунство. За його словами, чиновник узагалі не повинен був створювати чат у Сігнал, позаяк цей застосунок не схвалений урядом для обміну секретною інформацією. Він також додав, що у чаті були й інші американські високопосадовці, як от директорка з національної розвідки Тулсі Габбард, віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо. Глава Пентагону Піт Гегсет у діалозі пояснював, чому це потрібно робити та як комунікувати про операцію, кажучи, що вони єдині на планеті, хто може це зробити. Загалом у групі були 18 посадовців. Після того, як атаку здійснили, учасники чату писали «гарний початок», «гарна робота Піта і командо», а потім обговорювали завдану шкоду, загиблих та потужність ударів на фоні стриманості Байдена. На таке палке обговорення адміністрацією Трампа секретної інформації при сторонньому журналістові відреагували у цілому світі, після чого мережа зарясніла мемами. Про те, як редактор «Атлантік» читав всі повідомлення, бажаючи опублікувати їх якомога швидше, але знав, що чим довше він чекає, тим краще буде. Пригадали і користувачі віце-президента США Джей Ді Венса, поглузувавши з його висловлювань до українського президента Володимира Зеленського в Овальному кабінеті. Тоді політик стверджував, що український лідер недостатньо вдячний.
Українці теж не залишились осторонь. Як от журналіст «Української правди» Михайло Ткач прокоментував, що незвичне спіральне сяйво, яке можна було побачити цієї ночі над Україною, насправді є QR-кодом в чат посадовців США. Софія Фанко, телеканал НТА.